Політолог, доктор політичних наук, професор, завідувач кафедри політології та державного управління факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, директор Науково-дослідницького інституту Анатолій Круглашов є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Анатолію, розпочнемо з того, як ви оцінюєте місцеві вибори у Чернівцях.
Ну, якщо говорити тільки про Чернівці, то, на мій погляд, при тих порушеннях, про які вже заявлено в ЗМІ, зокрема там і використання системи підкупу неодноразові, і, скажімо так, і порушення режиму дня тиші, і багато інших речей, ну, відносно всього цього і загальної ситуації в країні вибори в Чернівцях відбулися, ну, я б не сказав, що якось екстремально. Ну, коли я гуляв по місту вдень і пізніше там дивився, я спеціально пішов голосувати попізніше, мене тільки вразила, звичайно, тиша, спокій на дільницях, і явно було видно, бо я прийшов значно після обіду, свідомо це робив, щоб подивитися, скільки виборців візьмуть участь. Мене явно, я побачив, що ані черг до дільниць, ані надто багато підписів про тих, що проголосували, не було. Тому пасивність на цих виборах була помітна.
Чому? Як ви гадаєте, чим зумовлена низька явка, так?
На то багато причин. На то багато причин. По-перше, я з цього не буду робити трагедії, тому що загальна цифра, от уже оприлюднена сьогодні, вона в ЗМІ, є то, що на цих виборах порівняно з виборами 2010 року загальний процент – це трошки більше 2,5%. Тобто якоїсь катастрофи насправді не відбулося статистичної. Порівняйте 2010 рік, процент явки, коли ми все-таки жили в зовсім іншій ситуації, коли ці вибори проходили в ситуації запеклої боротьби між владою і опозицією. І бажання з одного боку влади взяти під контроль всю систему органів управління і місцевого самоврядування в тому числі, і бажання опозиції максимально взяти реванш за програні президентські вибори. То інтрига була дуже велика порівняно з цими виборами. Інтрига була дуже велика і процент явки був невеликий. Чому це фундаментальна причина? Як і тоді, попередні роки, так і тепер місцеві органи самоврядування не відіграють в житті людей тієї ролі, яку вони покликані відігравати. Це перша фундаментальна причина. Друга фундаментальна причина пасивності – це те, що люди в масі своїй розочаровані і вони не бачать зв'язку між своїм голосом, своїми інтересами і діяльністю своїх обранців. Не бачать. Третій момент – це те, що децентралізація як така ще не відбулася, відповідно, раз ці повноваження реально не прийшли в регіони, ну, крім там окремих фінансових і дуже дрібної частини об'єднаних громад, люди не відчули ваги свого голосу. Тобто, якщо вони навіть когось підтримують, що це дасть далі? Як це вплине, чи негативно, чи позитивно. І четвертий, самий важливий момент, про нього я не раз сказав публічно, я вважаю, що законодавець і влада в цілому глибоко помилилися, прийнявши цю партійну модель обрання складу місцевих рад. Тобто, Політизація партійних, партизація вибору раз, партизація його два. Коли партії контролюють процес виборів від висунення кандидатів до діяльності комісій ТВК, ДВК і нарешті до підсумку виборів, призвело до того, що фактично наші люди мають настільки обмежений простір для реалізації свого пасивного права, права бути обраними, а значить і право висунути своїх кандидатів. Інакше як через партії ви ж їх не висунути. А як це, що йти до вождя партії домовлятися, що біля мене живе сусід Петро, який чудовий чоловік і може гідно представляти наш округ в міській раді, наприклад, або в районній раді. Нереально. Тому я думаю, що це фундаментальні причини, які і вплинули на те, що явка знизилась, але ще раз підкреслюю, неправильно, безпідставно говорити, що ця явка катастрофічно впала. Більш того, я спробую так злегка пожартувати. Якщо говорити про процент явки на місцеві вибори, то ми тут перебуваємо на рівні загальноєвропейської тенденції активності виборців. Тобто за явкою виборців ми вже в об'єднаній Європі. На жаль, за іншими параметрами ще далеко ні.
А можемо зробити такий висновок, що все-таки людей більше цікавлять парламентські вибори, вибори президента, ніж місцеві.
Безумовно, тому що коли відбуваються вибори президента, за інерцією президент, навіть після повернення до реформи 2004 року зараз і обмеження повноважень президента, президент – це ключова фігура, це все одно глава держави, це людина, яка визначає її стратегічний курс, зовнішню політику. І це одноосібне лідерство, з якою наші громадяни, на мій погляд, на жаль, все ще пов'язують завищені сподівання. Вибори Верховної Ради – це вибори законодавчого і представницького органу вищого. Тобто це вибір політичного курсу, це вибір напрямку законотворення, бюджетної і іншої політики. А вибори місцевих рад в тих умовах, як я казав, коли децентралізації фактично ще не відбулося, це вибори кого що? Це вибори людей, які захищають насамперед, ну ніби покликані захищати місцеві інтереси. Але чи захищають вони? Всі попередні скликання місцевих рад демонстрували зростання рівня віртуозності в захисті своїх власних і групових інтересів. То коли люди мають цей досвід, і вони чудово знають, що той – це ті-то і ті-то об'єкти власності, цей – це ті-то об'єкти власності, у того такі-то ресторани, у того такі-то готелі, у того то, власне кажучи, в цій грі вони хто? І раз в цій грі наші виборці перетворені лише на роль об'єктів виборчих маніпуляцій, пропаганди, агітації, вони відповідним чином реагують.
Вже зменшиться кількість депутатів в міській раді, вже буде не 60, а 42 депутата.
Так.
Як ви гадаєте, це от покращення?
Ви знаєте, якщо сказати науковим терміном, це амбівалентно. Тобто це і не покращення, і не погіршення. Бо є тенденція краще, ну яка тенденція? Менше депутатів, з'являється більша можливість якісної дискусії з приводу обговорених питань. Якісної дискусії, коли, ну не кожен, але ті, хто зацікавлений, можуть виступити, висунути свої аргументи, повторно повернутися до теми. Тобто якість дискусії, концентрація уваги на ній буде зростати. А з іншого боку, Збільшується ризик. Ну, по-перше, недопредставленість інтересів самих виборців. Він уже і так закладений в саму модель виборів. Виборці представлені не своїм обраним депутатом, а партію, за яку вони проголосували. Що ми в бюлетені бачили? Ми бачили назву партії і одну особу, яка відкриває партійний список. По цим двом параметрам, скажіть мені, будь ласка, навіть професіоналу легко зробити висновок? Абсолютно. А що говорити про людину, яка, ну, не займається політологією десятки років і не знає цей наш місцевий естаблішмент, ну, грубо кажучи, так, не тільки по прізвищам, а інколи по іншим справам. Да? То відповідним чином зв'язок депутатського корпусу і виборців, він знову суттєво послаблений. Навіть в рівні представництва, тобто один депутат від якої кількості виборів, у фільтрах через лише партію, у неможливості відкликати обраного депутата інакше, як тільки через рішення політичного партійного осередку. І через це, ну і менше депутатів, давайте відверто, більша можливість зростає елементарних впливів на них, в тому числі корупційних. Звідси сказати краще це гірше, я вернуся до початку своєї відповіді, це амбівалентно, це ні краще, ні гірше, це просто нова реальність, які є і свої позитиви, і негативи. І, очевидно, ми будемо мати і те, і друге в процесі діяльності цих рад. Єдине, що втішає, що ці ради і ці посадові особи місцевого самоврядування, вони обираються лише на 2 роки.
Угу. Будуть мати більше повноважень, так? Ми...
Якщо спрацює децентралізація. Ми сьогодні маємо лише зміни до Конституції в першому читанні, і я не бачу ніякої чіткої політичної позиції в парламенті і президента, який би сказав, що з цих позицій після тої критики, яка прозвучала, в тому числі з боку міжнародних інституцій, Венеціанської комісії, Ради Європи, Конгресу локальних і регіональних влад, де я працюю експертом, відповідно виникає питання, чи ми врахуємо цю критику? Бо коли я виступав в Страсбурзі з цього питання і обговорював його кілька разів, то прозвучало велике питання до мене в тому числі з боку головуючих, президента нашої групи і генерального секретаря Конгресу локальних і регіональних влад, питання, що відбувається в регіоні в цілому і що відбувається саме в Україні. Відбувається децентралізація чи рецентралізація? І, на превеликий жаль, текст конституційних поправок, він не дає однозначної відповіді, бо він містить і декларації про децентралізацію, що треба вітати, і водночас в особі префекта і невизначеності його повноважень і механізму контролю ми маємо і тенденцію до рецентралізації.
Угу.
Таким чином, ну, ці суперечності з цього документа треба прибрати. Я мовчу вже про те, що на основі прийняття цих конституційних змін і тільки після них можлива робота над величезним пакетом законів, які повинні завершити процес децентралізації.
Скільки на це все необхідно часу?
Ну, якщо дивитися на логіку, заявлену в цьому конституційному проєкті, то цей процес повинен завершитися до 17-го, максимум до весни 18-го року. Але, ви розумієте, з точки зору того темпу реформування, який взятий, я вважаю, що це оптимістичний сценарій.
А з точки зору ресурсу, який має українське суспільство, держава і терпіння, це неприпустимо великий термін.
Давайте поговоримо про те, як проходила виборча кампанія у Чернівцях. Так? Перший момент дуже важливий, те, що ми бачили на білбордах, так, де партії говорили, які вони хочуть змін у країні. У нас місцеві вибори, хоча ми бачимо такі гасла, як ми хочемо контрактну армію, а ми знизимо тарифи. До чого це? На кого розраховано?
Абсолютно. Я про це казав на місцевому рівні, і я це казав. Зокрема, я спілкувався з одним із провідних експертів, я дуже сподіваюся, якраз Конгресу локальних регіональних влад, раднику з питань конституційного права щодо місцевого самоврядування, в тому числі, Аланом Дель Кампо. І ми з ним спілкувалися, я йому закидав в тому числі те, що при всій глибині його аналізу ситуації з і конституційними змінами, децентралізацією і реформою в Україні, він дещо оптимістично ставиться. Я кажу, ви хотіли що отримати? Він каже, ми хотіли отримати, підтримуючи в тому числі ці зміни, ми хотіли отримати в Україні консенсус провідних політичних сил. Тобто дати всім партіям можливість проявити себе і згуртовано працювати вже як на національному, так і на локальному регіональному рівні. Я кажу, добре, ви це хотіли, хороше бажання. Я кажу, а що ви отримали натомість? А ми отримаємо скоро. Я кажу, замість того, щоб отримати максимально партійно і політично нейтральні місцеві ради, які будуть займатися стабілізацією соціально-економічної ситуації на місцях і в регіонах, ми отримали перенесення градусу, манери, стилю політичної дискусії і перетворення локальних рад на маленькі Верховні Ради. Хто від цього виграє? Наше суспільство і без того перегріте. Нащо їм ця партійна демагогія і ці гасла, за якими нерідко нічого, крім демагогії, на жаль, не стоїть.
Угу.
Тому я вважаю, що це, звичайно, це було більше дезінформацією виборців і це була підміна понять. Партії, ну дивіться, новий закон навіть не передбачав чітких програм від кандидатів, відповідно, їх партій.
Це, до речі, жахливий момент.
Жахливий момент, тому що тепер на підставі чого ми можемо спитати, а що ви нам обіцяли? А вони кажуть, а ми вам обіцяли те, що написано на білбордах.
Угу.
А ми скажемо, да, ну і де ваша контрактна армія? А вони нам відповідають, та хлопці, вибачайте, ну це ж питання в компетенції Верховної Ради. Тобто вибори перетворилися в кращому випадку для перевірки технологій, які мали показати, які є актуальні рейтинги ключових політичних сил, політичних гравців і їх спонсорів, які є ресурси впливу і через які технології на виборців, і відповідно, де хто може собі створити електоральні плацдарми для наступного вибору, наступу на Київ. А при чому тут наші громади і при чому тут наші громадяни? Знову я підкреслю, громадянське суспільство і громадяни опинились в ситуації не суб'єкта виборчого процесу, якого вони повинні бути. Не вони визначали, а їм пропонували обмежене меню і, власне кажучи, вибір без особливого вибору.
Можемо ми зробити висновок, що таким чином політсили вже готуються до дострокових парламентських виборів.
Безумовно, безумовно. Я ще підкреслю цей свій висновок, що політичні сили лобіювали прийняття цієї моделі виборів, де виключно партія є колективним монополістом, і сам цей закон має ознаки, я даю політичну оцінку, політологічну, професійну, не юридичну, ознаки картельної змови.
Сам цей закон. Таким чином вони і приймали його під себе для того, щоб забезпечити максимальні умови, ну, хто на що розраховує при перемогі на наступних парламентських, а в перспективі президентських виборах.
Угу. Яким чином може бути змінене, так, виборче законодавство?
Воно мусить бути змінено. А насамперед, моя теза є ключовою, я її скрізь повторював, повинен бути знятий оцей безпідставний, ну, маленький приклад. Якщо наші політичні партії всі разом в кращому випадку мають 2-3% членства від всього суспільства, це в самому кращому випадку 2-3%. Тобто партії сьогодні представляють 2-3% нашого суспільства. Якщо рівень до політичних партій як інституту в Україні є критично низьким, і він навіть нижче за рівень довіри до Верховної Ради, Кабінету Міністрів і так далі, як правило, ну є різні рейтинги, але це легко перевірити, то яке мають монопольне право, не має значення, як вони називаються, ці партії, монополізувати виборчий процес, тим більше на місцевих виборах, де мова йде про інтереси громад і інтереси локальних спільнот. Ніякого. Значить, відповідно, новий закон повинен цю суперечність зняти і, ще раз наголошую, сам виборець через самовисування, через територіальні об'єднані ініціативи, громадські організації і місцеві осередки політичних партій повинні бути поставлені в однакові умови щодо виборчого процесу, починаючи від процедури висунення кандидатів, агітації і підведення підсумків виборів. Зробити це непросто, але це можливо. І останнє, місцеві ради повинні максимально бути деполітизовані і департизовані. Не політична балаканина, тріскотна фразеологія, а щоденна рутинна робота на розвиток місцевої промисловості, інфраструктури, соціальної, культурної, освітньої сфери повинна бути предметом їх турбот.
Угу.
Тоді і не буде гасел «ми за контрактну армію», чи Чернівці там якесь там місто і там відповідний мер.
Угу.
Вибачте мені, будь ласка, люди повинні голосувати за конкретну програму, за конкретних людей, за довіру або недовіру до того, що ці люди обіцяють, говорили і вже зробили в попередньому часі.
Раз ми згадали про можливі дострокові парламентські вибори, ваша думка, коли вони можуть відбутися?
Важко сказати, це залежить від багатьох обставин. Це залежатиме, зокрема, і від того, наскільки діючий склад Верховної Ради, а ми ж її обрали зовсім нещодавно, наскільки цей діючий склад Верховної Ради спроможний здійснювати ті мінімально необхідні реформи, яких від них чекає насамперед український народ і суспільство, тому досі чекає, і які є змістом наших міжнародних зобов'язань, в тому числі того контракту з ЄС, який ми підписували, підписуючи асоціацію зону вільної торгівлі.
Угу. Досі чекаю, так.
Тому що ми на сьогоднішній день нібито прийнято чимало законів, але в цілому якістю, глибиною, масштабом і темпом наших реформ Ну, я не знаю, треба пошукати задоволених.
Ваша оцінка діяльності парламенту?
Ну, що вам сказати? Я очікував набагато більшого, а на превеликий жаль, парламент після такого невеличкого стрибка на перших місяцях своєї роботи, він дуже швидко перейшов на таку рутину підкилимової міжфракційної боротьби, лобіювання приватних інтересів і обслуговування інтересів вузького прошарку того політичного класу, який у нас традиційно називають олігархами.
Рівень довіри населення зараз до парламенту?
Рівень довіри, на превеликий жаль, останнім часом не зростає, а падає. Ну, а це логічний наслідок дій парламенту. Тому, якщо парламент хоче продовжити свою діяльність, то його колективним егоїстичним інтересом є висновки, в тому числі і з тих місцевих виборів, що відбулися.
Щодо результатів екзитполу, так, щодо місцевих виборів, які відбулися у Чернівцях. Були здивування особисто для вас?
Ви знаєте, я зараз не перевірив, тому що сьогодні з самого ранку я дивився основні інформаційні повідомлення і перед цим дивився ще ввечері результати, як тільки вони були опубліковані. Я, оскільки ми не маємо більш-менш достовірних офіційних результатів виборів, це дуже елементарно перевірити заявлені результати екзитполів, хто де і коли проводив, і офіційні результати. Ну, після того, звичайно, ми побачимо, там йде мова про місто, про три дільниці, про можливість перерахунку, поки що не більше.
Угу.
Тобто, більш-менш ці попередні результати будуть більш-менш достовірними, більш-менш. Ну і співставляючи, ми можемо сказати, наскільки ці результати виявилися добрими чи ні. В цілому ж мені здається, що так, в грубому наближенні вони не були помилковими, мені так здається. Але це треба ще перевірити. Я б не хотів би робити якісь офіційні заяви, бо вважаю, що поки ми не маємо офіційних результатів і порівняння їх, такі заяви будуть передчасними.
Ваша думка, наскільки виборець став свідомішим, наскільки він розуміє, що перефарбовані регіонали, до прикладу, таки знову йдуть до влади, просто в інших політичних силах зараз перебувають?
Біда в тому, що перефарбування – це перманентна хронічна проблема нашого суспільства і виборців, і політичних діячів. Але тим не менше ви побачите, що якщо, скажімо так, екс-регіонали йшли декількома колонами, правда ж? Не тільки Опоблок, але і
Угу.
Наш край. Ну, і я би не сказав, що дуже далеко від цього відійшло рідне місто, я кажу так, до певної міри. То, в всякому разі, можна побачити, що в нашому регіоні, ну, крім досить великого успіху, як на мене, як великий успіх рідного міста, решта проєктів екс-регіоналів, вони в цілому зазнали фіаско. Але цього не скажеш про Східну і Південну Україну.
15 листопада у нас відбудеться другий тур виборів мера. Як ви зараз можете нас запевнити чи не запевнити? Можемо ми передбачити результати, чи ніяк невідомо, як от розійдуться ці відсотки, які будуть надані іншим кандидатам?
Ви знаєте, я не прихильник, я себе вважаю більш, ну так, може я помиляюся, ну, якщо нас дивляться мої колеги, учні, вони краще це оцінять. Я себе вважаю більш сильним аналітиком, ніж прогностиком. Але часом я даю прогнози, і часом вони збуваються. Я можу нагадати про мої прогнози під час розгортання революції, потім інтервенції Путіна, де я наперед передбачив, що це для нас закінчиться дуже недобрим.
Тому я можу обережно спрогнозувати, що виходячи з тої диспозиції, яка сьогодні нам відома, попередні результати, звичайно, що електоральний потенціал у Олексія Каспрука значно вищий, ніж у Михайлішина. Але Михайлішин, його команди, його ресурси і ті засоби, які використовують обидві команди, вони говорять про значне поле непередбачуваності в цій грі. Але знову таки, якщо казати так, при достатньо обережному прогнозі, шансів стати мером по-любому більше у Олексія Каспрука.
Знову бачимо цих двох лідерів.
Так.
Де інші? Чому немає інших людей?
Ні, ну чому ж? На цих виборах кількісний склад був достатньо великий, ви знаєте, і дуже велике розмаїття було, і жіночі кандидати, дві Наталі були, і моя колега Наталя Стрельчук, і моя колега Наталія Якимчук.
Угу.
Я кажу, наприклад, так.
Дві жінки, так, як ви гадаєте, суспільство ще не готове до того, що місто може керувати жінка?
Ні, проблема не в тому. Проблема в тому, чи пропонують самі жінки і ті політичні сили, які їх підтримують, тих кандидатів, які демонструють свою готовність керувати містом. Тут проблема не в тому, що у нас суспільство там патріархально надто. Ні, в принципі, ви знаєте, от візьміть, наприклад, електоральні успіхи Батьківщини і Юлії Володимирівни, і особливо в нашому регіоні. Тобто у нас немає антифеміністичних настроїв, у нас апріорі немає зневаги до жінок. Навпаки, жінка традиційно в українському суспільстві відігравала величезну роль, і цю роль ніхто не може ані перекреслити, її неможливо недоцінити. Питання полягає в якості кандидатів, а не в питанні, жінка вона чи чоловік.
Все-таки, якщо ви маєте зараз нагоду звернутися до виборців, на що би ви їм сказали в першу чергу звертати увагу при виборі міського голови?
Ну, я би їй порадив одне, все-таки давайте розуміти, що ми обираємо ту владу, яка для нас найближче, і з якою нам жити як мінімум наступні 2 роки. Відповідним чином зважуйте, чи ви йдете, чи не ви йдете, бо якщо ви не пішли голосувати, значить ви довірили робити вибір іншим. І вони його зроблять за вас, але без вас і без врахування ваших інтересів. Це перша порада. І другий момент. Ключовим критерієм, ключовим параметром, за якого варто оцінити будь-якого кандидату, є не його, її обіцянки, а є справи, з якими ця людина вже пройшла по життю. Баланс переваг і недоліків немає кандидата без недоліків. Але які це недоліки? Чи спроможна ця людина слугувати насамперед громаді і тій справі, за яку вона береться, чи вона буде слугувати своїм власним інтересам і інтересам вузького кола осіб, які її просувають і підтримують. Тому робіть висновки, думайте, час на це є.
Пане Анатолію, ще одне питання. Чи впливають результати екзитполів на свідомий вибір громадян?
Ну, за законом результати екзитполів не повинні оголошуватися до завершення виборів. Не повинні. Інше питання, якщо ви питаєте мене, чи впливають результати так званої соціології, то очевидно так, і на превеликий жаль, тому ви нерідко бачите, що під час виборчої кампанії, особливо таких і ключових моментів, нерідко йдуть вкиди інформації про те, що згідно результатів, проведених тим-то, тим-то, лідирує той кандидат та політична сила.
Так. Угу.
Це є засіб впливу і, назвемо речі своїми іменами, маніпуляції свідомості виборів. Тому що є великі, як кажуть, перевірені сторіччями там, де є демократія, і десятиріччями там, де вона приживається, скажімо так, чинники раціонального чи іншого вибору.
На пересічну людину оця барабанна дроб і цей ефект останнього вагончика, вони дуже впливають. Тобто, коли і людей створюють картину, що оце переможці, оці перемагають, ну, людина почуває себе некомфортно підтримувати тих, хто не перемагає. Тому це теж є частиною маніпулятивних технологій.
Пане Анатолію, спасибі вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, політолог, доктор політичних наук, професор, завідувач кафедри політології та державного управління факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, директор науково-дослідницького інституту Анатолій Круглашов був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. Зустрінемось.
Дякую вам.